Якщо професор чи викладач вважає, що він все дав, що хотів, то він завжди помиляється, тому що завжди хоче дати більше. Ну а виходить так, як виходить. І зрештою ми самі відчуваємо. Програма наша ще шліфується. Щороку ми її дещо видозмінюємо, вносимо нові елементи, нові навички, нові знання даємо своїм ліцеїстам, нові програми розробляємо. Ну, таким чином іде самовдосконалення.
Він натрапив на дуже цікаву пам'ятку. Виявляється, як ми почали зараз тут уже дослідження робити на цій невеличкій ділянці, то з'ясувалося, що не випадково тут було знайдено і відчепи кременю, і ота сокира. Бо буквально за короткий час ми знову ж таки знайшли ще сокиру одну, яку вже тут ви бачили, знайшли долото кам'яне, шліфоване долото, знайшли відщепи і, що найцікавіше, знайшли також нуклеус. Уже в давній час цей масив на правому березі річки Конопельки був заселений первісними людьми. І, очевидно, далі життя продовжувалося. От Любомир Юрій сказав, що знайдено тут і залізну крицю, зокрема криця, яка свідчить про те, що виплавляли залізо. Натрапили ми на майстерню. Майстерню, очевидно, майстра, який жив і працював тут щонайменше 6 тисяч років. Я думаю, що цей матеріал весь можна би датувати пізнім неолітом.
А в тебе є мама, тато?
Я мама.
А тато?
Мама, я.
Іди сюди, ходи сюди.
Да.
Розкажи, а м'ячик в тебе є?
Я.
А що в тебе в руках є?
В.
Да? А скільки тобі рочків?
Да.
3?
Я.
Запрезентована система, вона є досить гнучкою і може використовуватись у всіх рівнях підготовки виробництва. І саме головне, що на сьогоднішній день це є система, яка дозволяє, значить, не тільки значить, її використовувати як у виробничій сфері, але і по навчанню наших дітей при їх підготовці вже в майбутнє, значить, професійну діяльність на стадії вивчення креслення навіть в школах.
Ми використовуємо автокад, ну, порівняно з автокадом, скажімо, з компасом, який ми теж маємо. Це програма таке вище, ну, на кілька рівнів. Чим краще, тим, що от є параметризація, є оптимізація параметрів. Ну і крім того, отримання специфікації, то, що отримується, теж воно забирає багато часу, тут воно автоматизовано. Ну і я так думаю, що ми будемо придбати цю систему.
Нам передали літературу про діяльність ОУН УПА. І так як ми створюємо в цьому році, починаємо створювати свій музей бойової слави, то нам дуже корисна ця література. І взагалі це такі заходи, зустріч Українського національного конгресу з нашими дітьми, дуже великий внесок у патріотичне виховання.
На мою думку, потрібно взагалі вивчати історію всього українського народу для того, щоб ми пам'ятали, хто ми є, чиї ми сини і хто ми взагалі такі.
На, маєш ладан. О. На, маєш кокуцик. Маєш мак самосійний.
Ну, а як я це все в руки візьму?
Та бери! За плечей би тебе брала. Бери. Та й кури хату насамперед тим тричі довкола. Та й сій той мак самосійний. Та й промовляй. Як негодна відьма цей мак визбирати, так аби негодна була нічим моїй маржині зашкодити.
Люди гір, над ними витає, крім Бога, ще якийсь дух, який, розумієте, ну десь вони тому духу поклоняються. Це ще йде від язичництва, там обкурювати, виганяти, десь підставляти, там щось такого.
Ладаном.
Це пори року. Іде перша дія Святий вечір, потім Великдень, потім похорон і весілля. Це чисто гуцульський обряд.
Такий гуцульський обряд.
15 років цій виставі змінювалися різні персонажі, а Юрій Михайлович один, так як починав грати, так і дотепер до останнього грає.
15 років.
І коли вони вже перейшли дорогу, почали підніматися до нього на подвір'я, там трошки так під гірку, він помітив, що вони несуть з собою в руках якісь пляшки, нібито каністра. От. Насторожився, взяв рушницю.
Прийшов десь біля другої години ночі, прийшов сюди, я побачив, що біля мого будівництва якісь ходять посторонні люди. <clears throat> Я зразу сів біля комбайна і сидів, спостерігав за ними. Коли я побачив, що вони рухаються в мою сторону, я побіг до хати, взяв рушницю і вийшов, сів біля комбайна.
Зразу була ж визвана оперативна група на місце події. На місце події виїхала оперативна група. Цей затриманий власником господарства зловмисник був затриманий і по дорозі також вже був затриманий ще один.
Дочка займалася, була ще зовсім маленька, десь в першому класі, ще був палац піонерів на той час, і вона займалась в гуртку по соломці. Дитина кинула, а я підхопила. Побачу якусь роботу десь, відкритку, якийсь малюнок, навіть по телебаченню якийсь сюжет, все по-всякому буває. І тоді вже від того відштовхуєшся. А от у мене є серія храмів, то там уже зовсім інший підхід. Там я просто відшуковую ту роботу, цю будівлю, яка мені ляже на серце, і тільки тоді її можна робити.
Я від того не відмовляюся, буває, буває, але не так часто. Якщо б мені би хто допоміг, щоб мені хто на що цього допоміг, я тільки хочу вернути дитину, більш нічого.
400 гривень пенсії, так живемо. І картоплі вкупи, і зерна вкупи, і муки вкупи, і хліва полать з пенсії, і курам з пенсії вкупи.
До нас поступив з діагнозом неврологічним. Відновний період гіпоксичного ішемічного ураження ЦНС, це діагноз суто неврологічний. Залізодефіцитна анемія – це характерний діагноз для дітей такого стану.
Спілкуючись з сусідами, з односельчанами, з сільським головою, то нема там тенденції на краще. Там воно йде наоборот до хужого.
Кричала, того, плакала і кричала. А він каже: "Замовкнути, замовкнути". І знов я замовкну, де й знов кричу, де й він знов давить.
Сільський голова пройшовся по всіх барах, ще не було 24 години, щоб бари працювали до ранку. Цей чоловік клюнув серед ночі, він прийшов до одного із барів, купив пляшку вина, розрахувався грошима, які забрав у бабушки. Слідча оперативна група після цього, перевіряючи даний бар, побачила таку купюру, яка сходиться по номерним знакам із тими грошима, які були у бабушки потерпілої.
Прийшов, стекло виняв, відкрив двері. Баба там на ліжко дихала. Я накричав на бабу: давайте гроші, вона мені дала. Вийшов, пішов в бар, купив літру вина, випив. А ті гроші ми ранком я все компенсував, все віддав для її назад. Я тільки 11 гривень з тієї суми взяв.
Водій автомобіля «Опель», здійснюючи маневр з крайньої лівої смуги в праву смугу, допустив зіткнення з автомобілем, який був припаркований, з автомобілем Ауді. Значить, в автомобілі Ауді нікого не знаходилося, тобто водія не було, він був припаркований. Водій автомобіля «Опель» і його пасажирка виїхала на місце швидка, працівники швидкої допомоги, лікарі, були доставлені в Луцьку міську клінічну лікарню, в травмпункт. Там лікарі також оглянули пасажирку автомобіля «Опель», але ніяких тілесних ушкоджень, які би були, становили в якесь здоров'я загрозу немає. Водій пояснює, що там в нього пакет лежав на передньому сидінні, і від удару пакет попав під педалі автомобіля, і він не зміг так зупинитися вже після удару фактично. А так, що йому заважало, що невідомо. Він першочергово пояснює, що пішохода він не бачив.
Це наш туалет такий. Ви бачите наш будинок трьохповерховий. І тут живе не одна, не дві сім'ї, більше.
Сюди ще ходимо. У нас вдома є резервний туалет. Це в нас відро, відро на воду, відро на туалет. І це все потім носимо. Тече прямо на дорогу під садочок. В цей садочок так само ходять мої діти. І діти гуляють на майданчиках, це ж все ж чути дуже в садіку. У нас тут взагалі літом, як дуже велика спека, тут стільки мух. І це такі запахи, що це жах. Це просто на балкон, наприклад, не можна довго бути, навіть на балконі.
У 2004-му санстанція там заборонила ще в 6-му ЖЕКу експлуатацію того туалету і написала припис на міську владу, щоб зробили внутрішньобудинкові мережі. От. Але знову ж таки не так сталося, як гадалося. Цього не зробили.
Ключі мав цей власник дати, Костюкевич його фамілія цього міліціонера. Він працює в УВД. Цей Костюкевич мені дав ключі. Вони геть не підходять до цих дверей. Не один ключ. Замки поміняні за це все.
А якось намагалися зв'язатися з цим Костюкевичем?
Я намагалася, я дзвоню, в мене є номер в УВД туди, і я телефоную от сьогодні вже цілий ранок через кожних півгодини. І там не береться трубка зовсім.
Чому ви дали ключі, які не підходять до дверей?
Коментарів я надавати не буду.
А з якої причини?
А я не хочу вам коментарів надавати.
А скажіть, за яким таким принципом тоді працює міліція, якщо ви не можете надати нормальні ключі, які підійшли до дверей?
А це стосується міліції?
Так ви займали службову кімнату.
Пані, всі питання
Куди?
Задавайте. Ну, куди?
Кому задавати ці питання?
За кого ви питаєте, де вона ключі отримала, чи ордер отримала, чи що вона ще отримувала?
В міській раді вона отримала ордер.
Задайте запитання в міську раду.
Чому ви надали ключі, які не підходять до замка, який є встановлений в цих дверях?
Пані, я вибачаюсь, мені нема часу з вами спілкуватися. Пані, не телефонуйте, будь ласка, на цей номер, добре?
Ми звернулися до керівництва Луцької міської ради для того, щоб вони розглянули можливість виділити додаткове приміщення на першому поверсі. Так як ми соціальна структура, нам потрібно забезпечити доступ на першому поверсі для того, щоб мали можливість люди з особливими потребами отримувати соціальні послуги.
Робота налаштована обласного міського ЗАГСу на належному рівні, ще раз наголошую. І ламати, вносити деструктив цю роботу я не дам.
Я заїжджав в цей магазин "Наш край". Заїхав сюди по пандусу, а далі заїхати не можу. Чому не можу? Тому що двері закриті. 20 хвилин люди взяли, відкривали ці двері.
З тих пір, як депутати Прилісненської ОТГ погодили використання земельної ділянки у селі Галузія комунальному підприємству «Волиньприродресурс», ця земельна ділянка стала місцем паломництва прокуратури та поліції.
Вчора був випадок, приїжджали поліцейські, представили, що вони з поліції. І, ну, так якби сказали, що поступив анонімний дзвінок з Луцька. От, тому в нас взяли паспортні дані, взяли в нас номера телефонів.
Ми подали заяву про стягнення з даної особи, але це вже буде в судовому порядку завданих збитків від його діяльності. Так як нам довелося відновлювати дані знаки, тобто мало того, що вже комунальне підприємство сплатило за технічну документацію, за встановлення меж в натурі, нам довелося зараз наново дані межі встановлювати, аби в подальшому робітники могли чітко по межам встановлювати паркан.
Ці люди, які були з паном Олександром Никійчуком, застосували фізичну силу до журналістів, побили їх, побили відеокамеру, пограбували водія, забрали документи, банківські картки. Ось. Мені цікаво, чому до сих пір не зроблено висновки начальником митниці до своїх підлеглих. Якщо ці покидьки вчинили такі ганебні речі, то начальник митниці такий самий покидьок, такий самий моральний дегенерат і урод. Хочу знати, чому він до сих пір на посаді.
Ми сьогодні, ну і вчора ми планували вийти на роботу, так як нам це дозволено. Ми ще є підприємці і нам дозволено працювати. От, і цього ми робити не можемо. Нам зачинили ворота, от, тому що, ну, замок, і сказали, що працювати ви не будете. Власне, ми є орендарями землі, вони себе не називають, вони себе називають власниками ринку. Ми не проти, якщо це документально оформлено, ми просимо їх показати документ, де вони якби є цими власниками, де є паспорт ринку, де є ну, якби вся документальна і підтвердження, що, ну, тоді да, ми погоджуємося, що ми не працюємо, ми так як всі ринки нам заборонили, ми так само стоїмо.
Є рішення суду, в якому, значить, зазначено, що рішення міської ради про скасування статусу ринку, значить, відмінено. Значить, на даний момент ми не можемо зрозуміти, як нам працювати. Одні інстанції міські кажуть, що оскільки у нас статус ринку і ми не продуктовий ринок, нам не дозволяють відкритися. Другі організації кажуть, що нема статусу ринку, що магазинчики ви маєте відкриватися, але ми нічого не можемо вияснити.
Книжковий пасаж, який розташований на вулиці Лесі Українки, має статус ринку. Звичайно, що здійснювати торгівлю вони не можуть. До мене телефонували і суб'єкти господарювання, і телефонували директор цього книжкового пасажу. Ми, управління, надавали їм роз'яснення, пояснювали, що це є відповідальність, можуть бути штрафні санкції нести за це, але ну, якось так не могли розібратися, тому що в 2014 році рішенням Луцької міської ради було прийнято рішення про скасування статусу ринку. І тому деякі суб'єкти господарювання думали, що там вже немає статусу ринку. Але суб'єкт господарювання з цього ринку Пахульчук подав заяву до суду, позовну заяву до суду, і згідно постанови суду було скасовано рішення міської ради від 2014 року та поновлено статус ринку. Тому на сьогоднішній день, ну, статус ринку там є.
Вітаю всіх. А це черга в бік України. Я зараз знаходжуся в Любачові. Любачів, це буде більше з українським акцентом. І їду в сторону кордону Будоміж Рушів. А це черга з машин, які стоять на так звану нульову розтаможку. І за мною десь вже, можливо, 1,5 кілометра той черги. Я їду далі.
Як ви бачите, на кожному. Хочу показати усім також, які планують їхати і ставати зараз тут на розтаможку або в другому можливому пункті пропуску.